Вітаю всіх любителів математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про порівняння раціональних чисел. Чому тільки раціональних чисел? Бо порівняння ірраціональних чисел, воно а, має деякий алгоритм зведення до тих чисел, які насправді можна порівнювати. Бо ірраціональні числа в чистому виді між собою порівнювати дуже важко. Як правило, там зводять або е, математичними е, алгоритмами якимись, про це буде мова е, в окремих темах, да? Або банальним округленням. Сьогодні ж ми, повторюсь, е, побалакаємо про порівняння саме раціональних чисел. Отже, поїхали. Порівняння натуральних чисел. Із двох чисел, наприклад, більше те, в якого більша кількість цифр. Отут у нас три цифри, отут дві. Навіть не думаємо зразу більше цифр, значить воно більше. Якщо кількість цифр в нас однакова, тут три і тут три. Дивимось на цифри у найвищому розряді. Зразу, якщо більше цифра у найвищому розряді, тоді все число більше. Ідемо далі. Наприклад, у нас однакова кількість цифр. Тут три і тут три. У найвищому розряді однакові цифри, то для порівняння нам треба подивитись наступний розряд, порівняти між собою. Теж однаково. Тоді йдемо до найнижчого розряду, найменшого, да? І вже порівнюємо їх. І робимо висновок. Означення можете прочитати в правому, в правому верхньому куті. Ідемо далі. Десяткові дроби. А, беремо десятковий дріб один і, наприклад, якийсь другий.
Те ж саме спочатку порівнюємо цілі частини між собою. Так, один, два. А, і використовуємо порівняння натуральних чисел. Так, що рахуємо тут? Два числа, два числа. Ага. Треба порівнювати відповідні розряди між собою. Перший розряд однаковий, а другий розряд ось у першому числі більший, аніж у другому. Да? Ось вони. Висновок: перше число більше за друге. Далі йдемо. Якщо в нас цілі частини однакові, так? Ну, ось для прикладу. Однаково, однаково. Тоді ми маємо порівняти, що? Спочатку десяті. Ну, в даному випадку ми зразу робимо висновок, порівнявши десяті, да, що друге число більше, аніж перше. Якщо б у нас були десяті однакові, то йдемо нижче. Тобто, ну, умовно кажучи, ми порівнюємо вже між собою е, натуральні числа, да, після коми. Ті ж самі правила порівняння натуральних чисел. І робимо, робимо відповідні висновки. Ідемо далі. Порівняння дробів. Давайте найпростіше спочатку. У нас є два дроби з однаковим знаменником. Да? Ми можемо вже порівнювати. То порівнюємо між собою чисельники. І той дріб більший, в якого більший чисельник. Далі. Щоб порівняти дроби з різними знаменниками, ми з вами користуємось чим? Основною властивостю дробу. Тобто ми записуємо рівні оцим дробам дроби з однаковими знаменниками. Тобто помножуємо чисельник і знаменник на одне і те ж саме число.
Тобто це і є основна властивість дробу. Ну, поїхали. Наприклад, три п'ятих ми у даному випадку множимо на сім сьомих а, і отримуємо дріб двадцять одна тридцять п'ятих. Далі, дріб чотири сьомих. Ми зводимо, ну, зводимо до спільного знаменника, помножуємо, да, на одне і те ж саме число е, чисельник і знаменник. І отримуємо двадцять тридцять п'ять. І от тепер ми вже при однакових е, знаменниках ми можемо порівняти ці дроби, тобто їх чисельники, і зробити відповідний висновок, перенести його ось сюди, початковий дріб. Ідемо далі. Із двох дробів з однаковими знаменниками. Зразу підказка, щоб не зводити е, однаковими, вибачте, чисельниками. Щоб не зводити до одного знаменника, е, що я вам скажу, що більший тот, той дріб, у якого знаменник що менший. Да? Тобто, якщо взяти за приклад піцу, тут піца порізана на два шматки, <laughs> будемо казати рівні, вибачте за малюнок, точніше відсутність малюнку достойного, так? А у даному випадку піца порізана на три шматочки рівні. Да? Зразу ми візуально бачимо, якщо однакова кількість е, взята шматків, да, то е, та дріб більша, в якого що шматки більше. Правильно? Тобто, в якого знаменник менший. От така хитрість. Бо лінь – це, да, лінь зводити до єдиного, до спільного знаменника. Да, це лінь, а лінь, як ви знаєте, це що? Правильно, двигун цивілізації, тобто прогресу. Ідемо далі. Порівняння додатних і від'ємних чисел. А для цього, щоб нам було з вами простіше зрозуміти, давайте намалюємо вісь. Оце нуль. А отут в нас від'ємні, ну, давайте мінус п'ять. А отут позначимо десь плюс п'ять. А, А будь-яке від'ємне число, тобто ті числа, що розташовані е, ліворуч від е, початку відліку. Тобто будь-яке число від'ємне менше нуля. Будь-яке. Тобто, якщо в нас є якесь число, і воно е, має знак мінус, воно зразу менше нуля. І відповідно, так як будь-яке додатне число більше за нуль, то відповідно, що? Правильно, будь-яке від'ємне число менше від будь-якого додатного числа. Тобто мінус п'ять однозначно, вибачте, однозначно е, менше, аніж нуль цілих одна десята навіть. Ось і всі правила порівняння.